Останнім часом дуже багато отримую питань стосовно родових помічників, родової сили, як вони взагалі з'являються так, у практикуючих людей, чи є родові помічники у всіх людей, чи є тільки у практикуючих людей. Давайте розбиратися з вами, що взагалі це таке. Що таке родовий дух, родовий дух-помічник? Родовий дух собою являє сукупність енергій ваших предків, які практикували, так, які мали силу. І ця сукупність, вона перероджується, трансформується, так, і формується така енергетична структура, яка потім допомагає новій практикуючій людині. Але родові бувають різні. Є родові, які йдуть духами, так, через предків, є родові, які є бісами, є родові, які є демонами вищих рангів і божеств. Як правило, родові помічники, духи, відьмі не шкодять. За виключенням тих ситуацій, коли родовий повинен підштовхнути відьму до якогось розвитку, навчання, наштовхнути на якусь ситуацію, щоб вона пішла далі. Походження бісів-помічників є насправді досить різноманітним. Є біси, сутності демони, з якими відьмі не треба заключати ніяких контрактів, тому що ця сутність передана їй по роду. Хтось із роду практикував, заключив контракти з тим бісом-демоном на роботу. Ось, і а, потім, після смерті тієї людини, цей біс перейшов до нащадків, так, до людини сили потенційної. Так? І це, можна сказати, таке прокляття а, є на відьмі, так, на практикуючій людині, тому що той біс у неї вже є, і вона зобов'язана з ним далі працювати. Також можна прикликати біса і заключити з ним договір, але то зовсім вже не родовий біс на зараз, так, а це вже біс, який прикликається у теперішньому часі звичайною людиною. Буває ще таке, що до людини сили може причепитися ну, такий помічник, так, структура, сутність, наприклад, на кладовищі, у місцях сили. От, і та сутність, вона може прикріпитися і допомагати без договору і без контрактів, коли їй, наприклад, заманеться.